Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше. Сьогодні мова піде про інше, про абрикоси. Ось такий маємо урожай в цьому році, незважаючи на те, що погодні умови ну, екстремальні, дуже спекотно, абрикоса вродила. Це якийсь, не знаю, сорту цього, звісно, я колись садила вже давненько. Ось такі вони великі. Ну, основна маса велика, ось така, бачите, в розрізі ось такі. Камера трошки зараз спотворює колір, ранок зараз і сонце падає, але вони оранжеві такі, яскраво оранжеві. І що хочу з ними сьогодні робити, буду їх сушити. Так як всі знаємо, що зараз з електрикою у нас проблеми, сушарка не піде, тому буду використовувати сушарку іншого зразка. Ось таку маю сушарку, колись купувала в інтернеті. От тут вона на чотири відділа. Раз, два, три. Ну, там четвертий такий маленький, взагалі-то краще на три класти. Ось така вона, сітка. Можливо, всі знають про такі сушарки. В них можна сушити і яблука, і, і навіть рибу сушать. Ну, я буду в них сушити абрикоси перший раз, тому що раніше сушили або в духовці, або в сушарці. А в цьому році так складається, що потрібно якось, тому, можливо, хтось теж використає таку пораду. Ну, ось так підготувала її. Зараз така температура, що, я думаю, тут висохнуть. Так як вони досить великі, буду, мабуть, їх не на половинки, а на чотири частини розрізати і потім розкладувати. Зараз розріжу, потім покажу. Так, ну ось так я їх почистила, ось більша мисочка. Е, ну, така ємність вийшла і ось така. Якщо була абрикоска, ну, меншого розміру, то я її не розрізала навпіл, на четверо, просто навпіл. Що тут хочеться сказати, що краще використовувати абрикоси, які не перестиглі, тому що от коли вона вже перестигла, то мені здається, ось як оця вона буде текти в сітки. Якби це в сушарки, то було б нормально, а тут в сітки вона зможе, мабуть, буде текти. Ну, це все можна буде побачити згодом. Ось такі половинки і четвертинки. Ну, взагалі-то ось так на четверть різала. Ось. А отакі, як попадались невеликі, меншим за розміром, або якісь такі м'якуваті, то порізала їх на половинки. Зараз розложу це все в сітку і на сонечко. Ну, ось так розклала.
Бачите, в три шари вийшло. Можна було трішки рідше, але їх в мене було стільки. Це було десь відро на десять літрів. Їх ціленькими, ось так вони розклала їх. В цій сушарці дуже гарно сохнуть яблучка, але ж абрикоси ще я не сушила, ну не знаю. Думаю, вони висохнуть. Така температура висока. Дивіться, для сушіння краще вибирати сорти, які йдуть ну, більш тугіші. Тому що в нас є абрикоса, дуже смачна одна, але вона всередині, як дозріває, дуже така водяниста. Тому вона не підходить для сушіння, отак, хіба що ціленькою. А ці ось можна порізати і ось так. Зараз зачиняю. Ну ось, зачинила замочок. І тепер повішу на яскраве сонечко. Ну і буду чекати, поки висохнуть. Думаю, це буде недовго, тому що на сьогодні сорок градусів температуру передають. Я думаю, вони підсохнуть. Ну, ось таке відео. Кому цікаво, поставте вподобайку. От, напишіть коментар, як ви справляєтесь із сушінням овочів, коли немає ось світла і не можна поставити в сушарку. Ну і на все добре, миру нам!